Замітьте, хто тримає посередині.
А Олівер молодець. О, попав. Тягни, тягни, Олівер. Тягни, не вставай сюди. Тягни.
Он вже вкусив.
Самочистий.
Я ж казала, що він зараз собі відгризе. <laughs> О.
Розмовний на фотографіях більше виглядає.
Біжи! Біжи, Брайан! Біжи! Давай, тікай!
Давай, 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 давай. Залазь.
Брайан тобі по-любому не таке. Понятно, що але в нього навіть кістки якісь інші.
Гуляй. Чого ти
Ну, я.
Лайк дуже.
Міша, хто тримає посередині.
А Олівер молодець, двом показує. Тягни, тягни, Олівер, тягни, не здавайся татові. Тягни.
Ой, відкусив.
Це саме хитрий. <laughs>
Я ж казала, що він зараз собі відгризе. А, не вистачило, хотів.
Бо на них якісь на фотографіях більш ніжніші виглядають.
Біжи, біжи, Брайан, біжи! Давай, тікай! Ну ти, блін. Тато такий мініатюрний є.
Вайт дуже похудав, він ото після тої хвороби я ж ніяк не можу його це відгодувати.
Да. Дуже манюсь.
То, то вже він рахуй відійшов, він взагалі його, він виходив, його вітром здувало. Можеш собі уявити.
Він раніше реально був більшенький, да?
От, дивись. Сюди подивишся на мого малого тата.
Вже хай свою випускає.
І брата.
<laughs>
Гуляють.
Але ти дивися і по кольору, наскільки вони різні.
Да. Брайан найтемніший.
Ну, Вайт от був такий білий, як це, як Олівер, тільки вуха були рижі, малий. Потім потихеньку-потихеньку почав рижіти. Вайт! Вайт! Ділова колбаса.
О. Так, тата лишили в спокої. Тато собі своїми ділами.
Нічого, нічого. Але безподобні.
Треба рентген робити, я не знаю, що.
А що сталося?
А вон, собачку знайшли.
Ну, я не знаю, що вон собачка, вон червоний бус лабрадора хлопець знайшов.
Машина збила десь от.
Збила машина, казали, що десь приблизно тиждень часу пес там лежав. Кличеш.
О, чекайте, тато посунувся.
<laughs> Просто паличку це, я думаю, може хтось ще має. <laughs> Позичу.
Ті сраки, блін. <laughs> Все одинаково.
<laughs> Але диви, яка красота, як їх троє. Один не так класно дивиться, коли троє, взагалі безподобно. Накидав вам, накидав, засранець, не дав. <laughs>